Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки С М Т Глеваха. Так, вирішили затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення власної, власної земельної ділянки Чемер Лілії Єгорівни, такого року народження, С М Т Глеваха, вулиця Вокзальна, на території Глеваської селищної ради Васильківського району Київської області. Змінюється цільове призначення земельної ділянки площею чотирнадцять соток. Кадастровий номер такий, та Чемер Лілії Єгорівни, земель для ведення особистого селянського господарства, землі будівництва та обслуговування будівлі, будівлі торгівлі, селище Глеваха, вулиця Вокзальна.
Номер.
Це хто?
Номер вокзальний.
Вокзальна. Владимир.
Де вокзальний? чотирнадцять соток.
Шановні, це питання по Чемер подималося на прошлій сесії. Це земельна ділянка, яка знаходиться біля забора психлікарні. На
Все, зрозуміло.
Коли її давали? чотирнадцять соток там ніколи не давали.
Деякі депутати.
Шість соток. Там чотирнадцять соток ніколи не давали.
Там давали під мойку шість і чотири сотки. За чотирнадцять.
Якщо в нас приписували в сільській раді до двох соток ще двадцять, чи до шести ще десять, то
Да.
Ні, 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 стой, стой, стой.
давайте будемо вести.
Там, по-моєму, давали чотири, а стало чотирнадцять. Це похоже.
Там ніколи не давали там чотирнадцять соток.
Це, я, я пам'ятаю, давали під мойку.
Я сесії не пропускала.
Так чи ні, Вадим Валерійович? Ну, так там чотири сотки було, вже чотирнадцять.
Де вони взяли? Питання.
Ну скажіть мені.
Так як погоріло, Погоріло з
Шановні депутати,
Олена Чувар.
семи соток із семи.
Олена Чурвак, хай дасть пояснення.
чотирнадцять соток було на Чемер Лілію Іванівну, було попередньо ще на особисте селянське господарство.
Не було.
Якщо я ще раз наголошую, коли піднявся скандал з приводу небудівництва там мойки, було це питання обсуждалося. Ми тоді подимали всі рішення і всі бачили площадь, яка визначена в попередніх документах. Коли оформлялося чотирнадцять і дев'ять, в дванадцятому році ще. В дванадцятому році розроблялась передпроектна містобудівна документація, яку, яку, розроб-, яку, яку розробили тоді при розробці генерального плану. Да.
Вадим Валерійович, Вадим, Вадим Валерійович, я чітко пам'ятаю, що там надавалося Сичевському Василю Леонідовичу під мойку чотири сотки чи шість.
Да. Правильно. Сичевському надавалося в десятому році.
Як воно стало чотирнадцять, я все мені об'ясніть.
Сичевському надавалося чотири сотки, Сичевському надавалося шість, потім по інвентаризації надавалося десять, а Чемер надавалося чотирнадцять. У відповідності до цієї містобудівної док-,
Да, отак у нас по інвентаризації
Ну, от, от, от так у нас воно і
у відповідності до цієї
правильно.
виходить.
містобудівної документації.
Це Сичевський купив, я так поняв, Сичевський купив Чемер.
Коли ви приписуєте постійно. Да, да. І рішення змінюють.
Сичевський продавав.
Шановні колеги, Анатолій Тихонович, не сітясить, питання.
Відмовити. Відмовити і весь розговор.
Не сітясить.
Ні, наскільки я пам'ятаю, це Сичевському дійсно Сичевський надавався, це Сичевський продав Чемеру. Це той, хто
Ні, ну
Чоловік же за чотирнадцять продав.
Земельна ділянка у власності на чотирнадцять соток на даний момент. У дванадцятому році ця земельна ділянка була приватизована чотирнадцять соток.
Ну, значить, тоді, тоді у мене
Вона у власності з кадастровим номером.
Шановні,
Та ми всі, мабуть, вже тут не сповна розуму сидимо.
шановні колеги, вона знаходиться у власності. В чому проблема? Змінювати Призначення?
Я не голосую. Я знаю, що за чотирнадцять соток і ніколи такого не надавали.
Хорошо, нема питань. Значить, яке предложення?
Кажіть.
Давайте відкладаємо, викликаємо, нехай надають усі документи, які є, щоб прослідкувати хронологію.
Тільки не давали,
Де, де з'ясувати, де, де, як.
Поступило предложення дане питання відкласти на слідуючу сесію, визвати власників і прослідкувати з усіма документами, прослідкувати, як
З усіма документами.
Першою заявою,
І протоколи сесії.
У кого купляли, що, як давали.
Першою заявою.
Я, щоб, щоб їхати.
Шановні колеги, хто за дане предложення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утрималася?
Утрималася я.
Один. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення Була Віталіївни, такого року народження, на території вулиці Вокзальна, на території Голосіївської селищної ради Васильківського району Київської області. Мартиросян Ольги Віталіївни.
Як іще раз скільки соток?
Соток. Я не бачу соток.
Так, оце ви так і голосуєте.
Та шість соток всі знають, що це за ділянка. За селищною радою.
Тут не написано.
А коли давали за селищною радою? Коли за селищною радою ділила земля? Оце таке питання.
Анатолій Петрович, хто знає?
Я скажу так, Валерій Володимирович, якщо комусь цікаво, знімайте питання, переносимо на наступну сесію.
А що переносити?
Так зараз ви можете пояснити?
Що давалося, що якщо ви
Я пам'ятаю, що Сичевському давали дві сотки. Я ще задавала Шепеленку питання, а де там є дві сотки? Кажу, там же площадка біля селищної ради. А Шепеленко мені каже, там є дві сотки.
Між Позняком.
Було таке? Між Позняком Сичевському скільки давали за селищної ради?
Дві чи чотири сотки.
Дві сотки. Дві сотки.
Так ні, дві чи чотири.
Ну, от, отак.
Дві давали.
Так все одно шість. Шість з половиною.
Якщо, якщо я не пам'ятаю,
Відмовити. Шановні колеги, значить, є пропозиція зняти
Я вам говорю,
власності знаходиться.
Яким чином
Шановні колеги, шановні колеги, значить, дане питання знімаємо.
Так само, як попередньо.
І те попередньо ми зняли, і це знімаємо. Питання до вивчення прослідкування, яким чином було.
Яким чином надаєте рішення на дві сотки?
Хто за дане предложення, прошу голосувати.
Ви продаєте.
Хто за?
Треба кримінальну
Хто проти? Хто утримався?
Не на земельну комісію, а хто це робив.
Два чоловіки.
Я дійсно була на Я проти голосувала.
Не робив.
Я голосувала проти.
Там же машини ви утримали.
Ти утримався? Утрималися? Все, нема питань. Так, облік, значить, шановні колеги, знову питання. Розгляд громадян щодо надання земельних ділянок. Ну, люди звернулися, ви знаєте, звертаються. Вирішила відмовити Василію Олені Азамотівні по суті звернення щодо виділення земельної ділянки в селищі Глеваха в зв'язку з відсутнім земель запасу. Внести в облік, в облікові списки селища.
А жителька Глевахи?
А?
Жителька Глевахи?
Вона Києва.
Ну, а для чого її взагалі вносить? Кличка в Києві земель хватає.
Ну, має право. Ну, має право.
Немає.
Немає.
Ну, має право.
Ні, ну якби це була земля, якби її перло, йолки-палки, її нема, давайте.
Михайло Іванович, ви рішення підготуєте людині?
Відмовити.
У зв'язку з чим обґрунтовано ви напишете відмову? Не вказано в Конституції, в Земельному кодексі.
Немає землі. Немає землі і все.
Ну, має право на облік поставити. Відмовити, відмовити людині.
Немає землі. В зв'язку з відсутністю землі.
Ви перший пункт рішення чули чи не чули?
Михайло Іванович, відмовити.
Відмовити по суті звернення.
Значить, завтра я піду напишу Лохматинику і получу відповідь.
Внести в список. Напишіть. Нащо ви з мухи слона дуєте? Нема взагалі ніякої проблеми.
Відмовити, Михайло Іванович. Відмовити. Нема в нас земель запасу.
Києва ж давали, Хмельницька давала.
Відмовити громад... громадянці Ворожбянській Ользі Валентинівці по суті звернення щодо виділення земельної ділянки в селищі Глеваха у зв'язку з відсутністю земель запасу. Рекомендуємо звернутися для вирішення вказаного питання за місцем реєстрації.
Дочекалися другої частини рішення?
Понял, так читаю.
Ну так не треба перебивати просто, так читаю.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися, одноголосно.